Уже з першого класу я приймаю участь у грі «Геліантус». Мені подобається вивчати природу, і тому завдання розв'язувати цікаво. Впевнений, що й далі буду приймати в ній участь. З нетерпінням чекаю результатів і нагород. Дякуємо організаторам.
У Геліантус я граю вже декілька років. Зацікавила мене ця гра тим, що у ній є дуже багато різних питань про природу. А так як я люблю вивчати і досліджувати її, то відразу погодилася взяти у ній участь. Незважаючи ні на що, я і надалі буду старатися приймати у ній участь. І я вважаю, що Геліантус — це дуже цікава гра.
Я брала участь у конкурсі «Геліантус». Мені дуже сподобалося. Це цікава гра, яка перевірила мої знання. Багато чого цікавого дізналася з різних предметів, перевірила свою можливість думки, свою логіку. Дуже, чесно кажучи, дуже сподобалося. Сподіваюся, ви будете і надалі такі заходи проводити, допомагати дітям розвиватися, придумувати багато цікавих нових завдань. Бажаю вам успіхів у цьому.
Як координатор гри «Геліантус» у Сарненській загальноосвітній школі за числом 4 дуже приємно і просто організовувати дітей до участі. Чому? Напевне, тому, що з великою зацікавленістю вони чекають завдань, потім результатів та нагород. Завдання є цікавими, логічними, доступними, але водночас і перевіряють не лише програмовий матеріал, а визначають, наскільки дитина орієнтується у світі природи. Вони забезпечують інтеграцію знань з фізики, географії, хімії, біології на одному рівні. Тому діти, отримуючи ці саме завдання, здатні розвивати своє логічне мислення, пам'ять, аналітично-синтетичні вміння. І грати в цю гру цікаво та захоплююче. Наші діти з великим задоволенням беруть участь у цій грі, адже вона доступна, вона цікава, вона захоплююча, має гарні результати і показники. Дякуємо організаторам і вважаємо, що надалі необхідно, можливо, й два рази на рік проводити гру «Геліантус».
Учні початкової ланки із великим задоволенням беруть активну участь у всеукраїнському конкурсі «Геліантус». Я хочу від імені всіх подякувати організаторам цього конкурсу.
Питання подобаються учням своєю неординарністю. Вони потребують розвитку логічного мислення та інтуїції. Учні, виконуючи ці цікаві завдання, дізнаються про цікаві факти. Конкурс спонукає до подальшого мислення, до пошуку інформації. На наступні роки ми також, всі учні початкової школи, маємо бажання брати участь у цьому конкурсі. А організаторам конкурсу хочу побажати процвітання, успіхів. Дякую.